Мовне питання, скільки б про нього не говорили, воно завжди залишається актуальним. Адже мова – то найцінніший скарб будь-якого народу. Саме в мові відтворюється наше життя, історія і майбутнє. Саме з нею пов'язане існування кожної людини. Якою мовою говорити, мислити чи мріяти – особистий вибір кожного. Але справа честі – захистити і зберегти мову своїх дідів і прадідів, продовжити славні традиції – обов'язок кожного свідомого громадянина.
Немає більшого багатства, ніж тілесне здоров'я, і немає більшого щастя, ніж сердечна радість. Ця тема, мені здається, дещо філософська. Її не можна взяти і написати одразу. Я досі роздумую над цією темою, намагаюся якось вловити думку і написати від душі і від серця.
Українська мова, вона така неповторна, мелодійна і співуча, бо вібрала в себе гомін дібров і луків, полів і лісів, духмяний, п'янкий запах рідної землі. У народу нема більшого скарбу, ніж його мова, адже народ існує доти, доки береже свою мову, цінує її та оберігає. Вже вдруге я беру участь у конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Цей конкурс дає мені можливість перевірити мовні знання, спонукає до творчості, викликає бажання досконаліше вивчати її багатства. Рідна мова допомагає мені впізнавати світ, спілкуватися, здійснювати нові відкриття. Змалку знаю, що мова – це неоцінене багатство, дароване нам Всевишнім та передане кожному українцю з молоком матері. Відомий український поет Дмитро Білоус, звертаючись до нас з настановою, закликає берегти рідну материнську мову. Плекаймо в серці кожне гроно, прозоре диво калинове, хай квітне, пломенить червоно в сім'ї великій, вольній, новій. Тож нам, молодому поколінню, необхідно дбати про чистоту рідної мови. Намагатися говорити один одному лише добрі слова, щоб світ навколо нас ставав добрішим.
Я пишаюся тим, що своєю рідною мовою називаю українську. Бережімо її та цінуймо. Лише тоді наша держава розквітатиме, а життя стане яскравішим.
Мовні змагання існують у кожній державі, адже вони є показником рівня культури та освіченості нації. У такий спосіб люди висловлюють шану до мови, демонструють приналежність до певної нації. В Україні таке з'явилося 14 років тому завдяки освітній фундації Петра Яцика, Лізі українських меценатів за участі Міністерства освіти і науки України. Спершу це був дитячий конкурс. З роками він поширився усією державою, набув неабиякої популярності серед молоді і отримав статус міжнародного. Цілком закономірно, що мовне питання відстоюють на рівні держави. Його не насаджують, як це більшості здається. Шляхом залучення до конкурсів та різноманітних змагань мову намагаються поширювати поміж населення.
Ми з вами зібралися тут, щоб не тільки показати знання рідної мови, але і любов до своєї батьківщини, а вона в нас одна – це Україна. Любов до рідної мови, в якій закладений генетичний код українського народу, а це українська мова. І я сподіваюся, що сьогодні ви покажете всі свої знання, всі свої вміння і доведете, що кожен із вас має можливість перемогти на всеукраїнському етапі і ще раз прославити нашу рідну Черкащину на всю Україну. Адже ми, ви і ми всі – це онуки, правнуки, праправнуки великого нашого земляка, поета Тараса Шевченка, який є одним з засновників класичної української мови. Тому кому ж, як не нам, виборювати ці переможні місця.
В державі фінішував 14-й міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Визначені переможці обласного етапу – це учні загальноосвітніх, професійно-технічних та студенти вищих навчальних закладів. Саме вони продовжили змагання на всеукраїнському рівні.
І мені приємно те, що такий широкий колорит наших переможців є. Ще раз доказує, що і в глибинці є прекрасні вчителі, є прекрасні діти, які намагаються максимально знати, любити і цінити українську мову. Тому я вас всіх вітаю із цією перемогою, всіх, і дітей, як переможців, і вчителів, яким є за що гордитися, що є результат вашої натхненної роботи. І нам всім те, що є гідні представники Черкащини, які, я надіюся, вийдуть в числі переможців в цілому міжнародного конкурсу. Цей конкурс не перший.
Більше 10 разів він відбувався на території Черкащини, на території України. Я надію на те, що це один з тих конкурсів, який буде, поки і буде наша держава України, поки буде українська мова, поки будуть ці конкурси і надалі проводитися.
На обласний етап конкурсу було подано майже 200 робіт. Серед них визнали 47 найкращих. Це саме найкращі роботи ваші, шановні діти, шановні студенти, хто присутній в цьому залі. Тож, користуючись сьогоднішньою нагодою, я хочу вам побажати, щоб у вас все сьогодні вдалося. Хочу побажати вам творчих злетів. Вам, шановні наші одинадцятикласники, хочу побажати здійснення мрій і щоб на наступний рік ви продовжували брати участь у цьому конкурсі, але вже в статусі студентів вищих навчальних закладів. Шановні колеги, шановні педагоги, дякуємо вам за вашу працю. Дякуємо вам за вашу любов до рідного слова, до рідної Черкащини. Дякуємо вам за вашу любов до дітей, з якими ви щодня працюєте.
Ми вкотре переконуємося, що серед знавців української мови різні категорії. Це учні загальноосвітніх, учні професійно-технічних та вищих навчальних закладів. Я щиро дякую всім викладачам, які впродовж всіх цих років започаткування конкурсу віддають свої знання, навички, своє уміння підходу до кожного з вас для того, щоб ми досконало володіли і знали українську мову. Українську мову для того, щоб плекати продовжувати наші традиції, бути культурним в нашому соціумі. Тому сьогодні я бажаю вам всі ці знання, які ви отримали, реалізувати їх, виконуючи ті завдання, які достануться кожному з вас. Мінімум хвилювань і якнайбільше віддачі. Нехай кожний з вас вже відчує себе сьогодні в цій залі переможцем.
Нині бути учасником заходу надзвичайно престижно. За 14 років проведення конкурсу свої сили випробували більше 100 тисяч школярів та більше півмільйона студентів. Лише цього року на різних його етапах змагалися більше 75 тисяч дітей. Тож перемога – справа нелегка.
Участь в цьому конкурсі я беру, починаючи з третього класу. Це, власне, є мій перший в житті конкурс із знавців української мови.
Спочатку все вдавалося, але були, звичайно, роки і невдач. Та я не зупинялася. Минулого року, на жаль, не пощастило взяти участь в обласному етапі, але це навпаки додало мені сил. Навіть я на себе трішки розізлилася і цього року повернулася до етапу, на якому закінчила, і планую досягти висот державного рівня.
Скажи, будь ласка, навіщо тобі потрібен саме цей конкурс, що він тобі дає?
Цей конкурс вирізняється з-поміж інших тим, що це саме конкурс знавців української мови. Українська мова – державна мова України. Вона потрібна скрізь і усюди. Її потрібно розвивати. Також я беру участь в цьому конкурсі для того, щоб в майбутньому спробувати піднести державну українську мову до світового рівня. Хочеться її розвивати, збагачувати. І так сумно, що зараз деякі мої співвітчизники зовсім не цінують і не поважають рідну українську солов'їну мову. Так хочеться, щоб про неї почув весь світ. Ну, в майбутньому я хотіла б стати журналістом. Мені здається, це вдала професія для популяризації народного слова, також рідної мови, пропагування рідної мови в різних країнах світу, де я зможу поширювати її, доносити інформацію про свій народ і свою культуру іншим народам.
Цікавий факт: у Німеччині та Франції за незнання рідної мови запроваджені штрафні санкції, іноді навіть можливе ув'язнення. За чистоту мови дбають в Іспанії, Португалії, Чехії, Словаччині. У Фінляндії вдалося відродити на 93% фінську мову. А от ірландська вмерла, перетворилася на сухий шкільний предмет. Тож мовне питання актуальне не лише для нашої держави, а практично для кожної країни. Не виключення і Росія. У всіх державах існують різноманітні проекти на підтримку і поширення мови.
У конкурсі імені Петра Яцика я беру участь кожного року, починаючи з третього класу. І іноді моя участь була дуже успішною. Я вже двічі вигравала обласний етап і зараз дуже прагну показати та прославити Черкаську область на Україні. Для мене це не лише змагання з мови, а і перевірка своїх вмінь, і просто спілкування із моїми однодумцями, із людьми, яких я дуже поважаю, з нашими старшими наставниками, які дуже прагнуть виховати з нас гідну молодь. І також це новий дотик до джерел української мови, до більших знань із цього дуже важливого предмету.
На твою думку, що сьогодні потрібно зробити в державі, аби люди були патріотами, аби вчили рідну мову, говорили нею?
По-перше, найважливіше – це кожному полюбити рідну мову, зрозуміти, що це те, що закладено в наших душах ще від наших прадідів. І розвивати це на державному рівні, щоб кожен бачив, що глава держави та всі високопосадовці спілкуються саме українською, поважають її та підносять на вищий рівень. Тоді кожен буде наслідувати їх та намагатися стати ще досконалішим, ще кращим у знанні рідної мови. Я намагаюся спілкуватися лише українською мовою та лише літературною, вдосконалювати свої знання і виключати з мови всі ті слова, які є зайвими в українській мові. Також я заохочую до цього моїх друзів, однолітків. Ми у ліцеї спілкуємося лише українською, і тому у нас так потужно розвивається цей напрям. Я працювала з кількома вчителями, тому що переходила зі школи до ліцею, і це все люди дуже щирі, добрі, вони намагаються якнайкраще навчити своїх учнів. І зараз моя вчителька дуже патріотична, дуже добра, хороша людина, яка завжди мені допомагає у всьому, що б я хотіла зробити, тому що я беру участь і в конкурсі, і в олімпіаді з української мови, та навіть пишу наукову роботу саме в секції української мови.
Розкажи трішки про сьогоднішні конкурсні змагання, завдання. Що там, що зацікавило, що, можливо, збентежило?
Завдання дійсно цікаві, їх більше, ніж у минулі роки. І я вважаю, що це завдання якраз для всеукраїнського рівня, тому що є цікавий твір, тема дійсно розгорнута, тема важлива про те, чи зможе зараз глобалізований інтернет, нові технології замінити книгу, театр, кіномистецтво та інше. І я вважаю, кожен зможе висловити власну думку і розкрити своє бачення сучасного стану книги та інтернету в Україні. І інші завдання, які стосуються і граматики, і орфографії, і правил взагалі української мови та спілкування, які теж є важливими для перевірки знань учасників.
І хоча ліцей має економічний напрямок, але наші діти, можу гордитися ними, що вони дійсно патріоти. Щороку діти беруть участь у цьому конкурсі, і щороку ми займаємо призові місця. У цьому році я представляю свою ученицю, горджуся нею, Баранову Олену, яка вкотре бере участь і завжди має перше, друге, третє місце. Намагаюся як учитель прищеплювати любов до рідного слова, до рідної мови, до рідної України, тому що я вважаю, тільки з таких дітей виростуть майбутні громадяни України, які будуть продовжувати плекати, любити рідне слово і все те, що відноситься до українського.
Бажаю усім учасникам сьогодні мати перемоги. Ну і надіюся, що наші діти все ж таки на останньому заключному етапі будуть мати успіх.
Шлях до перемоги нелегкий, він передбачає не лише глибокі знання з предмету, а й ще й вимагає неординарне мислення та любов до національного надбання.
Потрібно вчити мову в нашій державі для того, щоб добре розмовляти нею, вчити своїх дітей, коли виростеш потім. В моїй родині говорять і українською, і російською.
Угу. А потрібно батьків переконувати говорити українською мовою?
Я думаю, що так, тому що Україна наша рідна, треба знати свою мову.
Дуже люблю свою мову. Я пишаюся тим, що я українка. І наша мова дуже милозвучна, її дуже часто називають солов'їною мовою. Через те я ще з початкових класів беру участь у різних конкурсах з української мови. І цього року я вперше участвую у всеукраїнському конкурсі імені Петра Яцика.
А що найцікавіше для тебе сьогодні в завданнях?
Ну, так як я дуже люблю писати твори, то мені найцікавіше це казка зимового лісу.
Цьогоріч завдання не з легких, але вони дійсно гідні такого фінального етапу. Над ними потрібно роздумати. Також це завдання не тільки творчого характеру, але завдання на знання, які покажуть рівень знань і допоможуть якось себе реалізувати.
Як було з давніх давен і до сьогоднішнього дня, як існувала проблема з українською мовою, її забороняли нею писати, говорити.
Українська мова, вона рідна для кожного українця, бо це засіб спілкування ж.
Угу. А чому ж тоді люди говорять різними мовами в Україні, тільки не українською?
Ну, різні люди розуміють різну мову, але національна ж мова України українська ж.
Угу. Потрібно сьогодні людей переконувати говорити українською мовою?
Ну так, бо ми ж українці. Якщо людина хоче, то вона навчиться, а якщо ні, ну, не навчиться.
Мова відіграє важливу роль не лише у становленні нації, але й у житті кожної людини. Адже слова мають свою енергетику, а отже, чинять вплив на нас з вами. Чи замислювалися ви над тим, коли почала формуватися українська мова? Першооснови сучасної української мови були закладені кілька тисяч років тому, приблизно одночасно зі становленням латинської мови. Ближче до VII століття українська вже більш-менш була схожа на сучасну, хоча вона і зазнавала чималих мовних впливів. Серед науковців побутує думка, що мова, якою говорить людина, визначає спосіб її мислення, впливає на манери, поведінку та навіть зовнішність.
Я раніше брала участь лише в шкільні роки, проте до всеукраїнського етапу я не доходила, а вперше взяла участь вже на четвертому курсі і отримала перемогу на обласному рівні. Я вважаю, що конкурс знавців української мови імені Петра Яцика – це дуже важливий конкурс для нашої молоді, адже в цьому конкурсі беруть участь не тільки філологічні факультети, але і учні, також студенти інших спеціальностей. І це допомагає цим молодим людям більш знати українську мову, плекати її, адже наша українська мова є дуже чудовою, мелодійною. І ми маємо її розвивати, а не забувати. Я вважаю, що конкурси, які пов'язані зі знанням української мови, є дуже важливими, особливо в наш час, адже зараз в наш час люди забувають про українську мову, її нищать, засмічують словами з інших мов, незрозумілими словами. А ми, як українці, як справжні українці, ми маємо знати українську мову, пишатися нею, плекати, вивчати. Недарма я пішла на факультет української мови, адже я всім серцем любила українську мову і тому пов'язала своє життя з нею.
Я навчаюся у Тальнівському будівельно-економічному коледжі. Вже третій рік я являюсь там студенткою, тобто навчаюся на третьому курсі. Хоч моя спеціальність далеко не філологічна, але усе своє життя я захоплююсь та намагаюсь плекати свою мову. Я пишу вірші, пишу твори, намагаюся видати свою власну книгу. У цьому конкурсі я беру участь ще із четвертого класу, ще із школи. Перемоги були завжди треті, другі місця, але всеукраїнський етап – це великий подарунок для мене в цьому році. Я вважаю, що саме успіх, мабуть, з'явився в цей час. Можливо, досвід показав себе, багаті великі роки праці та всі люди, які вкладали в мене свою роботу. Мені здається, все це відзначилось, і саме цей рік став для мене таким знаменним. Значення мови в нашому світі не згасає і для молоді також. Молодь в цьому не виняток. Тому я думаю, що Кожен із нас повинен нести в собі українську мову як якесь гасло. Ми всі гордимося цим, і навіть сьогодні, як казали нам на привітанні, українську мову ми можемо почути чи не у всіх куточках світу. І це дуже чудово, що навіть в найдальших куточках ми можемо почути своє рідне слово. Це дуже зігріває душу.
Сьогодні вже не існує тих заборон, що були ще 100 чи 20 років тому, але мовне питання постійно про себе нагадує. Саме від нас з вами залежить, чи буде на цій землі жити народ, що гордо зветься українським.
Будьмо певними, що народ таки переможе і українська мова звучатиме. А ви, я передовсім звертаюсь до учнів, своєю любов'ю до рідної мови, своїми успіхами у її вивченні теж по-своєму боретеся за її незнищенність і за її вічне буття. Успіхів вам на цьому достойному шляху.
Сьогодні такий для мене знаменний день, тому що моя учениця Юля Світайло, вона зайняла третє місце у конкурсі імені Петра Яцика, але вона займає не перший раз. Ну, вже 4 роки поспіль вона працює над собою, над українською мовою, і ми регулярно привозимо до нас в район призові місця. Ну, мені з нею працювати, з Юлією, мені працювати легко, тому що це така талановита, обдарована дитина, дійсно людина, яка горить українською мовою, вона мовник, їй близько це. І, ну, подобається їй українська мова. Вона й бажає продовжити своє життя, зв'язати, вірніше, із українською мовою. Вона планує вступ до вищого навчального закладу на вчителя української мови і літератури. Це таке її бажання, і при тому бажання, яке вона пронесла, таке мрія, яку вона пронесла вже з 5 класу. Вона в 5 класі чітко знала, що вона своє життя пов'яже з українською мовою. Ну, звичайно, зараз вчителем взагалі працювати, можливо, нелегко, особливо в сільській школі, тому що у нас, ну, не така велика кількість дітей. Але разом з тим приємно те, що кожна дитина у нас у школі, наприклад, хоче чогось досягти, не хочуть зупинятися на досягнутому. Вони усі, ну, вже 11 клас, наприклад, якщо говорити, вони чітко знають, що вони хочуть. Вони висловлюють свою думку, вони мають якісь там політичні амбіції навіть, вони беруть активну участь у учнівському самоврядуванні. І тому, мабуть, є це щастям те, що наші діти працюють, те, що наші діти українці, от, і ми їх представляємо і на конкурсах, і, ну, <laughs> з ними так працюємо. Так що виховати патріота Важко, якщо сам не патріот. А якщо сам патріот, то і патріота виховати легко, тому що свою душу, своє серце, своє горіння ти передаєш дітям, діти це відчувають, діти в нас такі як лакмусові папірчики, вони чітко реагують на все, що ну, от, на нещирість, на лицемірство, на якесь там бажання чогось там. А якщо ти щирий, якщо ти вмієш висловити свої думки, то і діти такі стають з тобою. Так що я думаю, що ну, важко, бо з дітьми, і легко, бо з дітьми.
Є надія, що невдовзі українці, незалежно від місця народження і проживання, будуть по праву гордитися своїм походженням і давнім корінням. Коли українська мова стане престижною і популярною, коли кожний громадянин нашої держави не лише говоритиме, але й мріятиме українською, тоді рідне слово зазвучить стоголоссям у всьому світі.
Мов зірка, що скотилася із неба, мов птах, що залетів в чужі краї. Ти тут живеш, лиш де, а жити треба, де серце просить рідної землі.
У землі коханої діброви.
Ти часто бачиш у вісні, вона без нас цвіте щовесни, а ми без неї ні.
Батьківщино моя, Україно, ненько мила, знай, що твоїх синів лиха доля не зломила, батьківщино моя, я люблю тебе до болю, хай Господь сохранить, збереже хай твою долю.